Вітаю вас, 5 Б. Уроки в нас випадають через тривоги, тому деякі моменти з попередніх уроків, а також сьогоднішнього уроку я поясню вам у записі. Сподіваюся, що він стане вам у нагоді. Давайте розглянемо деякі моменти із домашніх завдань. Це домашнє завдання з уроку 1, частини 3. Звертаю увагу на друге завдання, а саме на його запис. Будь ласка, прошу вас виконувати запис за тим зразком, який я вам надаю. Я його даю весь час на уроках, а потім у зошитах бачу чомусь у кожного, у кожної щось інше і у всіх ще й різне. Дуже прошу, дивіться, методисти, вчителі математики за попередні роки виробили самий коректний запис, який передбачає, що діти, які ним користуються, зроблять менше помилок, ніж зазвичай. Він полягає ось у чому. Тут є два завдання. Перше – спрости вираз, та друге – обчисли його значення при певних умовах. Ну, наприклад, якщо це дорівнює 188 у першому прикладі. Робимо так. Переписуємо сам вираз. 237c додати c додати 163. А далі виконуємо перше завдання, спрощуємо його. Ось ці два доданки ми вміємо додавати за розподільним законом. Просто c – це означає 1c. Якщо хочете, можете ту одиничку дописувати. 237c і 1c буде 238c і ще плюс 163. Ось, ми виконали першу частинку завдання. У нас є спрощений вираз. Ось він. Тепер будемо виконувати другу частинку. Починаємо з «якщо», нове речення з великої букви. Якщо це дорівнює 188, то тепер переписуємо вираз, який ми отримали в першій частині завдання. Ставимо дорівнює і підставляємо туди наше це 188 додати 163 дорівнює. Далі, якщо нам потрібні обчислення, ми пишемо стовпчик знизу або збоку, але не пишемо його в рядочку. Стовпчики і рядочки не змішуються, це дуже некоректний запис. Тепер при множенні включаємо турборежим і швидко множимо. 8 на 8 – 64, 4 пишемо, 6 пам'ятаємо, 3 на 8 – 24 і 6 – 30, 0 пишемо, 3 пам'ятаємо, 2 на 8 – 16, 3 – 19. Друга вісімка переписуємо те саме, коли множимо на одиничку, просто переписуємо 238. І додаємо ці три числа, неповні добутки. Так, 7, 1 пам'ятаємо, 14, 1 пам'ятаємо, 4.
Ми отримали 44 744. Якщо сюди ще додати 163, то ми отримаємо, тут буде 7, тут буде 0, тут буде 9, 44. 44 907. Все, завдання виконане. Простий, чіткий запис. Видно, який вираз був. Видно, який ми отримали вираз після спрощення. Чітко видно, що і куди ми підставляли і як ми це обчислювали. Будь ласка, згадуючи попередні уроки, я ще раз наголошую, що тут робите ось такий запис. Так, тепер я виріжу це завдання, перенесу його, наприклад, вгору, тому що хочеться ще розглянути задачу. Задача тут була особлива. Задача на знаходження НСК ускладнена діями. Одна із двох з'єднаних шестерінок має 8 зубців. Ось ця маленька. Тільки на малюнку в ній не 8 зубців, а по факту має бути 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Уявили. Тепер друга шестерінка велика має 18 зубців. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ну і так далі, 18. Тепер подивіться, який момент. Нехай от перший зубчик цієї шестерінки зараз дотикнувся до першого зубчика цієї шестерінки. Це якийсь початковий момент. Коли кола обертаються, то оці зубчики зустрічаються по черзі з іншими зубчиками. Перший зустрінеться з другим, потім з третім, потім з четвертим. І на першому оберті, наприклад, він зустрінеться там з яким? З дев'ятим зубчиком. Потім він зустрінеться там ще з якимось зубчиком, розумієте? А нас питається, яку найменшу кількість обертів має зробити менша шестерінка, ось ця, щоб зубці обох шестерінок опинились в початковому положенні. Тобто, щоб знов оцей перший зубчик першої шестерінки попав на перший зубчик другої шестерінки. Слово «найменшу» підказує, що ми тут маємо шукати НСК чисел 8 і 18. Спробуємо знайти. НСК чисел 8 і 18 дорівнює. Так, розв'язання. 8 можна усно розкласти, це 3 двійочки, 2 в кубі, а 18 – це 2 на 9, це 2 на 3 на 3. Тому, коли будемо шукати НСК, пишемо перший розклад, наприклад, 2 на 2 на 2. І з другого розкладу дописуємо дві трійки, яких тут немає. Іншими словами, ми 8 множимо на 9 і маємо 72.
Що це за число 72? Це 72 зубці має пройти повз оцей перший зубчик. Тобто перший зубчик має пройтися по 72 рази, дотикнутися до зубчика якогось іншої шестерінки, перш ніж стане в початкове положення. Тобто 72 зубчики, тут зубчики, вони зустрінуться між собою. Тепер, а поки вони ці 72 зубчики, перший зубчик зустрінеться з 72 зубчиками іншої шестерінки, то скільки ж зробить обертів менше коло? А воно має 8 зубців. Тому якщо ми поділимо 72 зубці на 8, то отримаємо 9 обертів. Менша шестерінка зробить 9 обертів. А якщо цікаво, скільки зробить більша шестерінка, то якщо ми поділимо 72 на 18, вона зробить 4 оберти. Розумієте? Маленька провернеться 9 разів, велика провернеться 4 рази, перш ніж ці два зубчики знов зустрінуться один з одним на початку циклу, початок якогось оберта наступного вже. Тому відповідь, хвилиночку, так, дошка, завантажуйся. Перезавантажу дошку. Тому відповідь 9, а задача сама на знаходження найменшого спільного кратного. Ну ось, записала. Я зроблю паузу, відлагоджу дошку і тоді повернуся до запису. Так, продовжуємо далі. Ага, тут допишемо відповідь. Зараз хвилиночку. Де наша ручка? Угу. Відповідь. 9 обертів. Добре. Тепер переходимо до фрагментів деяких третього уроку. Третій урок. Хочу показати, нагадати, а як же шукати НСК трьох чисел і чисел з буквами. Виконаємо пункт А. Розкладемо числа швиденько на прості множники. 56 ділимо на 2 – 28, ділимо на 2 – 14, ділимо на 2 – 7, 7 просте число, 7 на 7 – 1. Далі, так, 56 можна написати, що це 2 в кубі на 7. Тепер 60. 60 легко розкладати. 2, 32, 15, 3, 5, 5, 1. 60 – це 2 в квадраті на 3 на 5. 112.
Ділимо на 2, буде 56, ділимо на 2, далі можна переписати от звідти з першого розкладу на 2, буде 14 на 2, 7, 7, 1. 112 – це 2 в четвертому степені на 7. Далі, я ось тут напишу зверху швиденько, шукаємо НСК цих чисел. Що ми маємо зробити? Ми маємо вибрати один розклад, ну, найдовший рекомендується, я візьму перший. Це 2 на 2 на 2 на 7. Далі, з наступних розкладів я маю сюди дописати множники, яких тут ще немає, доповнити. З другого розкладу дві двійочки є, а от 3 і 5 ми тут не бачимо. З третього розкладу 3 двійочки є, 7 є, а от четвертої двійочки немає. Тому починаємо множити. Ми знаємо, що ось оце число 56. 56 множу на 3 буде 150 і 18 – 168, а 5 на 2 – 10, ще множу на 10, дописую 0. Отже, 1680 – це найменше число, яке ділиться на ці числа. Дошка просить зачекати, очевидно, поганий інтернет, з'єднання, все вже є. Таким чином ми шукаємо НСК і двох, і трьох, і будь-якої кількості чисел. Тепер давайте подивимося, а що ж робити, коли є букви. Коли є букви, це просто якісь множники, які мають ці числа. Тобто, якщо я розкладу число 48, це буде на 2, 24, 2, 12, 2, 6 на 2, 3, 3, 1. То я можу написати, що 48 – це 2 в четвертому степені на 3, помножити на це і помножити на d. Які числа це d? Я не знаю. І я навіть не впевнена, що вони прості множники, тому виходить, що я просто розклала 48 на прості і ще якісь два множники. Далі 72. Розкладаємо на 2 – 36, на 2 – 18, на 2 – 9, 3, 3, 3, 1. 72 – це 2 в третьому степені помножити на 3 в квадраті, помножити на а і помножити на с. Починаю складати НСК чисел 48СД і 72АЦ. Спочатку складаю числовий множник, да, числовий добуток. Перший розклад числовий переписую, або навіть весь, давайте, весь переписую, 2 в четвертому на 3, на С і на Д. Далі дивлюсь на наступний, що тут є таке, чого тут немає.
Ну, дивимося, тут 3 двійочки, а тут аж 4, всі є. Тут 2 трійки, там одна, значить однієї трійки не вистачає. Далі буквочка С там уже є, а от буквочки А немає. Доповнили. Тепер давайте порахуємо. Ось це число 48 написане. Я його ще маю помножити на 3. 48 помножити на 3, це буде 3 на 40 – 120 і 24 – 144. І переписую всі буквочки А, С, Д. Саме число 144 помножене на А, С, Д і буде найменшим спільним кратним цих чисел. Ось такі моменти треба було розглянути у цих двох уроках. Тут ще є 11 номер, ми його розглядали в класі, як спрощувати. Давайте ще раз покажу. А як же ж це робити, коли це є запис отакий в друкованому зошиті, щоб було швидко і правильно? Дивіться, наприклад, пункт Б. У нас вже є вираз. Давайте ми його зразу спростимо, причому зразу ось тут. 15х і 16х я можу додати, і буде це 31х. І ще є додати y поділене на 7. Все, вираз спрощено. Тепер якщо х дорівнює 28, y дорівнює 560, то переписую вираз 31х плюс y поділене на 7. Переписую, підставляю туди значення, які пропонуються, 28 плюс 560 поділити на 7 дорівнює. Ніяких стовпчиків рядочок не пишу, якщо потрібно помножити або знизу, або збоку. 8 на 1 – 8, 3 на 8 – 24, 2 на 2 – 6, 8, 6 і 8. Отримала 868, додати, ділимо 560 на 7 буде 80, додати можна усно, це буде 948. Так? Так, ну ось. І от в зошиті швидко і зручно, з правильним записом все виходить. Тепер давайте подивимося на сьогоднішній урок четвертий. Урок коротенький, бо в кінці уроку є самостійна робота, але я вам її пропоную зробити завтра, бо сподіваюся, що ви прийдете в школу. Отже, давайте подумаємо, як скласти формулу чисел, які кратні 4. Кратні – це означає діляться на 4. Я собі думаю, які це будуть числа? Це числа 4, 8, 12, 16 і так далі. Тобто їх можна всі записати у вигляді 4 помножити на n, де n якесь натуральне число. Тобто n може бути 1, 2, 3, ну і так далі. 4 на 1 – 4, бачите, будуть виходити ці числа. Таким чином, кратні 6 будуть 6n, 8n, 25n, мається на увазі, що n натуральне число.
Тепер чуть-чуть інше завдання, які в результаті ділення на 3 дають в остачі 1. Думаємо так. Число, яке повністю ділиться на 3, буде мати вигляд 3n. Але 1 ще є в остачі, тому 3n плюс 1. Давайте перевіримо. 3 множимо на 1 і додаємо 1 буде 4. 3 множимо на 2 і додаємо 1 буде 7. Робимо паузу, бо бачимо Олександра Борисова.